Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно одягати силіконове кільце на лінзу. Воно має різну товщину, і це неспроста. Якщо ми одягнемо його, наприклад, тонким краєм донизу, от на цю частину різьбову, то лінзу, коли ми її будемо ставити до відбивача, її виверне донизу. Ну, можливо, не сильно, але трошки підвертає. І от в моєму випадку мені треба звести штатне ближнє світло з лінзою, яку я ставлю в секцію галогенового дальнього світла. По тій фарі, яку я робив, там лінза стає, якщо не запилювати, вона дуже низько стає. Тобто її треба підняти догори. Для цього я трошки там запиляв дремелем посадочне місце ось так. Тобто верхню частину прибрав, і лінза якби стане трошки, коли я затягну оцю частину, теж тут все лишнє повигризав. Тобто ми граємось оцими зазорами, коротше говоря, для того, щоб звести лінзу з штатним ближнім світлом. Бо якщо це не зробити, а просто в тупу прикрутити, то вона кудись там буде світити, але не туди, куди потрібно. Вона, лінза, яка буде отут стояти, повинна світити чітко, співпадати світло з штатним led світлом. Тому для цього я помітив ось так тонкий край, і коли я одягну його на оцю різьбову частину, я буду чітко розуміти, що у мене там максимально тонкий край зверху, і лінза максимально підвернеться, скільки вона зможе, догори. Ну, а якщо я не угадаю, то буду знов тут поглиблювати, або підрізати резиночку оцю, або з цього боку щось ще підпилювати. Тобто така процедура якби не зовсім е, по часу швидка. Тобто тут нічого такого складного немає, але щоб угадати чітко, щоб туди, куди потрібно, світило, тому що після того, як ми прикрутимо до кінця цю лінзу, ми її ніяк не зможемо окремо відрегулювати. Наприклад, у даному випадку регулювальні гвинти відсутні, які, ну, бувають на інших фарах, які можна там окремо дальнє світло, наприклад, підняти, опустити відносно ближнього. Тут у нас один гвинт, який відповідає і за ближнє, і за дальнє. Ліво-право немає. Тобто, як я її прикручу, туди вона і буде світити. Ну, ось таке відео.